Вітаю, мої любі! Дуже рада, що ви завітали. Нехай кожне слово, кожна порада, що я вам скажу, принесе світло і надію у ваші серця. Будьте здорові, міцні, як наші Карпати, і нехай у вашім житті завжди буде мир і любов. Давайте подивимось, що доля готує для Херсонщини. Настраждалась наша рідна земля, змучені люди. Молюсь про мир і безпеку для Херсонщини. Ми з вами. Мої золоті, сідайте ближче, будемо дивитися, що там на тій окупованій Херсонщині робиться. Чи ворог щось там мутить, чи вже готується до чогось серйозного. Ну, давайте глянемо на карти. Перша карта – дев'ятка кубків. Ой, то така карта, як би хтось там на місці себе добре почував. Ворог там ніби задоволений, має, що хотів, і трохи розслабився. Може мати відчуття, що все під контролем, що нема великої загрози. Але, знаєте, то часто бува така ілюзія. Бо в війні розслаблятись – то велика помилка. Друга карта – двійка мечів. Карта каже про нерішучість, якесь затишшя або хтось стоїть на роздоріжжі. Ворог не до кінця знає, як діяти далі, чи оборонятись, чи наступати. Може бути, що щось чекає або наказу, або розвідки. Одним словом, ще не рішає, але вже тримає руку на пульсі. Третя карта – п'ятірка жезлів. А ото вже говорить про конфлікти, змагання, штурханину, щось там в них неспокійно. Може бути внутрішній конфлікт або якісь дрібні сутички, як зсередини, так і по лінії фронту. Можливо, наші хлопці їм трохи нерви портять, і вони змушені крутитись, щоб не втратити позиції. Ну, що я вам скажу, люди добрі. На тій Херсонщині ворог поки сидить і робить вигляд, що все під контролем, але то тільки на перший погляд. Насправді трохи розгублений і не зовсім знає, куди далі йти. Видно, не все так гладко в них там. Такс, мої рідненькі, давайте подивимось, чи стане Херсон отим ключовим місцем у цій фазі війни. І чи будуть там якісь зміни найближчим часом. Перша карта – відлюдник. Ой, то така тиха, закрита карта. Вона показує, що зараз там не буде ніяких різких рухів. Ситуація ніби на паузі, щось зріє, але глибоко і не на виду. Може бути, що з нашого боку йде спостереження, аналіз, підготовка, а ворог насторожі, але теж не дуже активний. Тобто Херсон зараз місце напруги, але дій нема. Друга карта – король пентаклів. Ага, Тут вже мова йде про контроль, владу і ресурси. Карта каже, що той, хто зараз контролює територію, укріпляє позиції і старається втримати щось матеріально важливе, можливо, логістичні вузли чи щось економічне. Ворог не хоче то відпустити, бо то для нього важливо як стратегічно, так і символічно. Третя карта – повішаний. А ото вже така карта, що каже, нічого не рухається, все зависло. Явно нема змін найближчим часом, ні наступу, ні звільнення. Але то не значить, що так буде довго. Просто зараз, як застій, але за ним часто йде раптовий зсув, коли час дозріє. Поки чекаємо, бо нічого з місця не зрушиться. Ну що, дорогенькі мої, Херсон наразі не стане отим гарячим ключовим напрямком. Все зависло, наші приглядаються, ворог тримається, а ситуація як на волосинці. Змін контролю найближчим часом не видно, але процес іде вглиб, а не назовні. Видно, щось там готується, але ще не час. Не втрачайте віри, бо хоч і повільно, але правда бере своє. Ну, давайте подивимось, чи бува ворог не збирається знов штурмувати Херсонщину. Перша карта – дев'ятка пентаклів. Ото карта така про стабільність і задоволення здобутим. Виглядає, що на теперішній момент ворог себе там трохи заспокоїв. Має, що має, і якось не дуже рветься далі, наче хоче насолодитись тим, що захопив. Таке відчуття, що для наступу він наразі не дуже готовий. Друга карта – вісімка мечів. А от тут вже видно, що є обмеження. Ворог хоч би й хотів, але в нього руки зв'язані або браком ресурсів, або е- людською силою, або технікою. Є певна безвихідь у них. Карта буквально каже «хочу та не можу». Третя карта – вісімка пентаклів. Ну, а ця карта про підготовку. То значить, що хоч зараз активного наступу нема, але десь там у тилу ворог щось майструє, працює, готується. Може бути, що формуються якісь частини або тренуються нові резерви. Але то ще не от зараз, то ще не визріло. Ну, що я можу сказати, мої дорогенькі? Наразі великої хвилі наступу на Херсонщину нема і не буде просто так, але за кулісами щось таки вариться, щось вони там мутять. Тримаймось, не піддаваймось паніці і допомагаймо нашим, хто як може. Так, слухайте, мої дорогенькі, питання серйозне. Чи москалі знову сунуться на саме місто Херсон? Перша карта – шістка пентаклів. Тут про баланс, про те, хто кому дає і хто в кого бере. Може означати, що русня зараз пробує торгуватись. Виглядає так, ніби вони шукають спосіб повернути втрачене не лише військом, а й маніпуляціями через вплив, через поміч, яку вони, яку вони собі малюють. Але то підступна гра. Друга карта – дев'ятка жезлів. А отут вже показано, що є напруга і обережність. Ворог не забув про Херсон. Після попередніх втрат вони вже не такі хоробрі, як на початку. Третя карта – туз жезлів. А оце вже серйозно. Карта каже про нову спробу, про імпульс, про поштовх до дії. Може бути, що якась атака або провокація таки готується. Вони, попри страх, можуть зібратись і рвонути, особливо, якщо будуть відчувати слабину чи шанс. Ну, що я вам скажу, люди добрі. Москалі не забули про Херсон і можуть таки рипнутись. Але то буде не прямо завтра і не так масштабно, як раніше. Вони ще міркують, вагаються, але якась спроба на зуб може бути. Слава нашим захисникам і вам, люди, сили та світла в серці. Ой, ну давайте глянемо, мої любі, чи є якась реальна небезпека найближчим часом для наших людей у Херсоні? Маю на увазі обстріли, диверсії чи, не дай Боже, теракти. Бо ж люди там, як на голках. То що ж нам карти скажуть? Перша карта – Королева Пентаклів. Ото добра карта, знаєте. Вона про захист, про турботу і про стабільність. Виглядає, що місцева влада і волонтери там дуже стараються забезпечити людям безпеку, наскільки можливо. Є якась опора, є контроль, особливо на побутовому рівні, як то кажуть, там тримаємось, як можемо. Друга карта – колісниця. А от тут вже енергія сильна, може означати різкий рух або атаку. Є ймовірність, що ворог таки готує або обстріл, або якусь акцію залякування, особливо по інфраструктурі або просто для психологічного ефекту. Треба пильнувати, бо карта несе імпульс і швидкість. Третя карта – двійка кубків. А тут маємо цікаву штуку. Ця карта говорить про співпрацю і взаємну підтримку. Люди між собою об'єднуються, допомагають одне одному, підставляють плече. Може також означати, що місцева влада і силовики на зв'язку з громадою, і все тримають під контролем. Карта добра, мирна, дає надію. Ну, що я вам скажу? Небезпека певна є, можуть бахнути, ем, щоб нагадати про себе чи якусь провокацію провернути. Але масових терактів чи великого наступу карти не показали. Будьте пильні, але без страху, бо сила в єдності і зло не вічне. Бережіть себе, мої хороші, і як будете мати можливість, не ігноруйте тривоги. Ми з вами.
Ну, давайте глянемо, чи зможе наша Україна до кінця цього року повернути назад ті окуповані села і містечка на Херсонщині. Перша карта – Паж Пентаклів. Ото початок. Маленький, але впевнений. Це як перший крок до великої справи. Карта каже, що робота йде, готується ґрунт. Є плани, є люди, які цим займаються серйозно з головою, але ще не час для великого прориву. Зараз все росте потихеньку, як зерно в землі. Друга карта – лицар жезлів. А тут вже сила. Ой, карта каже про активність, рух, імпульс. В якийсь момент наші хлопці таки підуть уперед, буде спроба звільнення якогось важливого напрямку. Видно, що десь ближче до осені може бути прорив, коли наші використають вдалу нагоду. Але то буде швидкий точковий удар, а не повна деокупація всього. Третя карта – відлюдник. А ото вже карта, що трохи гасить той вогонь. Вона про обережність, про роздуми, про почекати ще. Видно, що після того активного кроку знову буде затишшя, бо треба буде перегрупуватись та зрозуміти ситуацію. І ще вона натякає, що не все можна буде повернути одразу, і щось залишиться під окупацією довше. Ну що, мої любі, до кінця року якісь села або менші населені пункти на Херсонщині можуть бути звільнені, наші хлопці ще себе покажуть і будуть моменти прориву. Але казати, що ми повністю повернемо все то, на жаль, зарано. Головне, що рух є, і він правильний. Тримаємось, віримо в наших і молімося за кожного воїна. Світло переможе. Питаємо за Олешки, Голу Пристань і Стару Збур'ївку, що з ними буде, як довго то все ще триватиме, та коли вже кінець тій окупації. Перша карта – Паж жезлів. Оце як перший промінь світла після довгої ночі. Появляється надія, йде інформація, щось починає ворушитися. Люди там ще під гнітом, але вже є рух, можливо, від наших партизанських сил. Хтось стежить, передає дані, працює тихенько, але впевнено. Карта про початок змін, але ще без великих звершень. Друга карта – туз мечів. А отут уже серйозно, то карта рішучого удару. Вона чітко показує, що буде момент, коли наші проб'ють ситуацію гостро, швидко і точно. Може бути точкова операція, прорив або різке звільнення певного населеного пункту. І то не десь у далекій перспективі, а вже ближче, ніж здається. Третя карта – магістр, а то вже взагалі сильна карта. Вона каже, що в нас є всі інструменти, вся сила, вся воля, щоб забрати своє. І що дуже важливо, це карта початку нового етапу. Тобто після звільнення тих територій почнеться відбудова, оновлення, повернення життя. І буде важливо, як ми з тим справимось. Бо маг несе не просто звільнення, а творення чогось нового. Ну, що вам сказати, мої хороші е- Олешки, Гола Пристань, Стара Збур'ївка, вони ще трохи в окупації побудуть, але то вже ненадовго. Зміни йдуть, процес почався. В якийсь момент буде удар чіткий і рішучий, і після нього все закрутиться дуже швидко. Тримайтеся, не втрачайте надії. Все повернеться, але треба ще трохи витримати. Слава нашим воїнам і всім, хто бореться за правду. Ой-ой, мої золоті, питайте про Каховку й Нову Каховку. Що чекає ті міста, чи довго ще будуть під окупантом? Сідайте ближче, слухайте уважно, бо карти серйозні. Перша карта – диявол. Ну, тут ясно, що москаль там вчепився, як кліщ. Та карта показує контроль через страх, брехню, маніпуляції. Окупант тримає людей у неволі, може бути тиск, колаборанти, провокації, підкуп, залякування. Все, що темне і гниле, воно там, на жаль, є. Але пам'ятайте, диявол ніколи не вічний. Друга карта – четвірка жезлів, а ото вже добрий знак. Вона символізує визволення, повернення додому, свято. Це карта гарного завершення чогось важкого. Вона каже, ти вистояв, тепер можеш святкувати. Значить, звільнення таки буде, і буде з радістю, з обіймами, з українським прапором. Але не скоро, бо мусимо пройти крізь темряву. Третя карта – сімка кубків. А ото карта ілюзій, очікувань і туману. Люди не до кінця розуміють, що відбувається, бо дуже багато дезінформації, обіцянок, страху і надій, які зникають. Вона каже, не вір усім словам і фантазіям. Буде багато балачок про от-от звільнять чи вже домовились, але треба тримати розум ясним і серце твердим. Ситуація в Каховці і Новій Каховці тяжка, під контролем зла, але то не навіки. Окупанти сидять там, користуються, тиснуть, але все це не вічне, світло прорветься. Тримайтесь, рідні мої, сила в правді, а правда з нами. Все буде Україна, лиш треба ще трохи витримати. Гляньмо, що воно буде з Асканією Новою, Чаплинкою і Каланчаком. Наскільки затягнеться окупація і яка доля тих наших земель? От і диявол сам вискочив, то, знаєте, не просто так, карта сама проситься сказати правду. Карта сама вискочила з колоди, диявол. Ну, то вже знак великий. Як карта сама вилітає, то вона кричить «Подивися на мене». Ворог там тримає все в жорсткому контролі.
Через страх, репресії, може, й колаборантів тримає на гачку. Дуже важка енергетика, як темна хмара нависла. Видно, що русня там пустила свої корені глибше, ніж ми б хотіли. Але ще раз нагадаю, диявол ніколи не вічний. Друга карта – дурень. А от тут цікаво, дурень – то завжди новий початок, щось неочікуване. Він приносить зміни, але в хаосі спонтанно. Може бути, що звільнення прийде тоді, коли його не чекають, не за графіком, не за прогнозом, а раптово. І може воно початись із якоїсь помилки самого ворога або з несподіваного ходу наших. Третя карта – двійка пентаклів. А ця карта показує нестабільність і балансування на межі. Вона каже, що ситуація ще довго буде така, то там тримається, то там щось змінюється. Але глобального прориву не видно просто зараз. І з нашого боку, і з їхнього постійні зміни. Це ні туди, ні сюди, поки не дозріє момент для справжнього кроку. Асканія Нова, Чаплинка, Каланчак – місця під сильним тиском русні. Ситуація буде хитка, нестабільна. Звільнення не зараз і не все одразу, але прийде воно неочікувано, може навіть через помилку ворога. Поки ж там панує темрява, але вона вже не така міцна, як здається. Тримаймось, молімось за тих, хто там залишився, і пам'ятаймо, найтемніше перед світанком. Все буде Україна. Ой, мої хороші, сідайте, давайте глянемо, що чекає на Верхній Рогачик, Велику Лепетиху і Горностаївку, і як довго ще буде та окупація. Перша карта – десятка кубків. Ой, це карта миру, злагоди і сімейного щастя. Вона каже, що попри всі труднощі, там є надія на гармонію і воз'єднання. Люди на тих землях навіть у темряві тримаються за світло. То добрий знак, що після важких часів буде радість і спокій. Друга карта – Король Пентаклів. А ця карта про контроль. Вона показує, що на тій території е, ворог е, старається утримати свої позиції міцно, працює над тим, щоб нічого не втратити. Але король Пентаклів – це ще й карта мудрості, щось планування і ресурсів. Тобто боротьба буде серйозна. Третя карта – відлюдник. Ця карта каже, що процес буде довгим, без різких рухів. Окупація може затягнутися, бо ні одна зі сторін не поспішає йти на різкі дії. Є відчуття затишшя перед бурею або довготривалого очікування. Ну, що я вам скажу? Верхній Рогачик Велика Лепетиха і е, Горностаївка, там буде складна ситуація. Окупація може тривати ще деякий час, бо ні ворог, ні наші не роблять різких кроків. Але є надія на мир і повернення радості в ці місця, бо люди тримаються один за одного і вірять у краще. Тримайтеся, вірте в наших і в себе. Молимось за мирне небо над вами. Зараз будемо дивитися, чи москалі знову хочуть замкнути наші землі на Херсонщині, щоб відірвати від України, від світу, чи то через дорогу, чи через світло, чи через зв'язок. Перша карта – п'ятірка кубків. Ой, карта сумна, вона про втрати і розчарування. Вона каже, що ворог вже намагався щось відрізати. І, можливо, має якісь тимчасові успіхи, але багато втрачено і розбито. Вони багато чого не досягнули, бо лишаються сліди помилок і незадоволення. Друга карта – колесо фортуни. Оце вже карта змін і циклів. Вона каже, що ситуація буде мінятися, то ворог буде на вершині, то ми. Іноді вони можуть вдаватися до успішних спроб відрізати логістику чи світло, але потім все повернеться назад. Карта говорить, що нічого не стоїть на місці, все крутиться і фарт на нашому боці. Третя карта – страшний суд. А ото вже дуже сильна карта, вона про справедливість, про пробудження і про вирок. Каже, що усі плани ворога будуть викриті і зруйновані, а ми отримаємо шанс на оновлення і відродження. Все, що вони задумали, не буде вічним. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі? Ризик, звісно, є, москалі постійно намагаються відрізати нас від світу. І часом у них щось виходить. Ми будемо боротися і відновлювати зв'язки, світло й дороги. І в кінці все стане на свої місця, бо правда не може бути вічно прихована. Тримайтеся, вірте в наших, і все буде добре. Слава Україні! Ой, мої хороші, подивимось, чи не стане гірше з гуманітаркою на тій окупованій Херсонщині, бо ж людям там важко, дуже важко. Перша карта – вежа. Ой, то дуже важка карта. Вона каже про раптові зруйнування, катастрофи і великі потрясіння. Тут може бути щось, що погіршить і без того е, складну ситуацію, може обстріли, руйнування інфраструктури, перебої з їжею чи водою. Карта попереджає про серйозні труднощі, що можуть прийти несподівано. Друга карта – лицар Пентаклів. Вона каже, що хоч і буде тяжко, але з гуманітарною допомогою будуть намагання десь щось тримати під контролем. Люди працюють, щоб доставити їжу, ліки, ресурси, хоч і повільно, і не дуже гладко. Карта дає надію, що не все буде зовсім погано. Третя карта – двійка жезлів.
Ця карта показує, що ситуація буде під питанням, і всі чекають на розвиток подій. Можливо, будуть варіанти чи покращення, чи погіршення. Вона говорить про вибір і планування, бо від того, як будуть діяти а, люди а, і а, влада, залежить а, подальший а, шлях. Тут є надія, але все ще тримається в підвішеному стані. Ну, що я можу сказати? Гуманітарна криза на окупованій Херсонщині, на жаль, може посилитися, будуть важкі моменти і навіть раптові потрясіння. Але разом з тим є люди і сили, що намагаються допомогти тримати ситуацію під контролем. І багато що залежить від того, як швидко і ефективно спрацюють ці допомоги. На сьогодні карти все сказали. Молимось за Херсонщину, за людей, щоб мир швидше прийшов на ті землі. Нехай лихе не збувається, тримаймось, бо ми сильні. Бережіть себе і не втрачайте віри в краще. Нехай ангели вас оберігають, а доля веде тільки по світлій дорозі. До нових зустрічей! Слава Україні!